Олександра Яківна 3 квітня святкуватиме своє сторіччя. Все життя вона пропрацювала вчителькою початкових класів у селищі Макарів Київської області.
Город чистий, дуже гарно у нас, квітів багато, красиві будинки і багато. І вони зараз оце побили по тих, били ж по перше, я побачила перше в окно стояла і дивилася, як ще не по-нашому, а ще гурнули там підстанція електрична. Школи погоріли, садики, кажуть, вже погоріли. Словом, таке наробили нам, що хай Бог милує. Свята не стало, і газу не стало, і сусід до сусіда не позвонить, не знаю, чи ви живі, чи там як. Дуже так зробили, що нічого не знаю. Я так і виїхали.
Олександру Яківну із Макарова вивезла родина її учениці. Будинок її дочки зруйнували російські окупанти.
Хату мою рознесло, розбомбили, сарай згорів у мене. Це добре, що може у мами, дай Бог, щоб осталася хата, то хоч будемо вертатися до мами. У нас і танки по вулиці їздили, ми, коли вже русських трохи відбили, ми давай вибиратися. Дякую велике тіті Наташі, що прийняла нас. Все, люди дуже добрі, багато нам чого приносять, допомагають, і одежу, і їжу, все. Да, продуктами дуже допомагають. Ми велике всім дякую.
Родину привіз чоловік пані Алли. Він звернувся у місцевий військкомат і вже відправився на навчання. Цей будинок належить місцевим жителям Володимиру та Наталії. До приїзду переселенців вони підготувалися, полагодили опалення та привезли дрова.
У нас стоїть будинок, це жила мого чоловіка матір, батько і матір була. Вони померли, цей будинок уже пару років стоїть, пустий будинок. І ми собі так з чоловіком вирішили, як будуть, тільки будуть така, ну, будуть їхати переселенці, будуть люди шукати десь прихисток від цього страшної біди, від цього горя. Ми вирішили віддати цей будинок для переселенців, людей, які втікають від цієї страшної війни.
Загалом у цьому старостинському окрузі поселилися 24 людини, які втекли від війни. Як розповіла староста Алла Бура, за потреби готові прихистити більше переселенців.
Наше населення дуже добре ставиться до людей, які приїхали. Вони їм, як кажуть, дуже співчувають, надіються, звичайно, на скорий мир, але всі дружні, де треба допомогти, яка постіль, одежа, харчування. Все стараємося допомогти, консервація, всі люди як можуть, кожен питає. Я навіть, що приходять і приносять гарячі обіди, в кого маленькі діти, щоб люди себе відчували як удома.
На Рівенщині, дай Бог їм здоров'я, всім вам, щоб дуже трудолюбиві, видно, дуже хороші люди.
До мене відносились дуже гарно. Зараз нас, бачите, в яких ми живемо умови, куди нас поселили. Дуже вдячні їм. Ми переможемо, ми українці, ми любимо землю, ми любимо свій народ, і наш народ побідить.
Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.